Будуть аксесуари та лялечки лол. Ось така сукня. Ось така. Ось така. Пляшечки. Деякі пляшечки будуть лотом із лялечкою, деякі окремо. Це все оригінальчики. Така сумочка. Елемент меблів. Крісло таке. Такий котик. Така манюня, сестричка. Така лялечка в сукні. Тут у нас є, бачите, нюанс. Ось тут внизу на шиї. Ось така. Чудовий стан. І така. І також ось така краса. Будинок, підставка для зберігання. І для гри наступне відео дивіться.